Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя за містом. Сьогодні покажу, чим ми займаємося. Трошки будівництва, вірніше ремонту, ну і що поробляємо, такі сільські будні. Тож, кому сподобається, залишайтесь на каналі з нами. Ось поки я там на вулиці займалася своїми справами, так як по цьому, по шпаклюванні у нас чоловік, в нього все рівненько і гарненько, а в мене не дуже і все це довго, а в нього раз-два і готово. Ось це тут наша кухня, там кімната, де ми зараз робимо, ну, більшу частину ремонту. Зараз хочемо зробити, щоб там було все готове, а потім вже тут. Так що він поштукатурив цю стінку, бо тут гіпсокартон був, ось відкоси. Так що тут є, і зараз йдемо сюди, в кімнату, що ж тут робиться. А тут в кімнаті он, Макс працює сьогодні над стелею. А так, другий раз треба її пошпаклювати, щоб можна було пофарбувати, і все, стеля тоді буде готова, стіни вже готові. Так воно трошки не фокусується, бо все біле. Так, ми рухаємося. Стеля сьогодні, я думаю, буде вже готова, стіни вже. Тож залишилося наче небагато, але ж все-таки треба ще купити шпалери і линолеум, лінолеум. Ми вже придивилися, що ми хочемо, але поки ми дивимося, як воно далі буде, чи треба його купувати, чи не треба. Бо зараз таке життя, що треба, щоб в кармані щось на потім було. Так що ось так от. А поки потихеньку займаємося. Шпаклює. У нього так рівненько, я тільки що он стояла, дивилася і з ним балакала, кажу, та все так рівненько, гладенько, виходить. У мене так ні. Хоча він <laughs> навчився це ось недавно це робити. Прийшлося, бо ремонт своїми руками. Все робимо самі. Так як там поки мені немає що робити, я стелю прогрунтувала, то Макс працює, а я на кухню. Треба щось приготувати і їсти, бо щось нічого немає. Сьогодні борщичок, та зараз покажу вам, що я буду робити. Я буду готувати їсти. Треба приготувати сьогодні борщик. Борщ буде, до речі, лінивий. Картопля зараз звариться, ну майже звариться, і буду додавати ось сьогодні там трошки наводила порядок в погребі, дістала тушонку, ну не всю, бо ми не такі м'ясні прям. Додам тушонку туди, щоб вона не розварилася, бо це ж м'якеньке м'ясце. Потім борщова приправа ось. І капуста.
Також з банки, так як недаремно закрила. Це вона з аспірином іде, просто на літрову баночку одна таблетка аспірину і залити окропом. Там в мене в погребі її небагато, але вона знадобиться і знадобилася, бо ціна зараз на капусту висока. Звісно, як свіженькою хочеться, то купити, а на борщ отака йде те, що треба. Ще зараз хочу зробити, ось дістала варення, це з абрикос, а це з цих, з яблучок. Хочу зробити тертий пиріг і на велику цю жаровню, і половину буде з яблучком, половина з абрикосами. Це будуть їсти мої хлопці, ну і я завтра можна шматочок. А собі сьогодні, так як я трошки хочу зменшитися до літа, зараз буде в мене вівсяно-млин. Солод. Ну як, не солодкий він, але трошки меду я туди додам. Ось вівсянка три ложки, молочком залила, вона постояла так. Сюди зараз два яйця, перебити блендером, ванільний цукор і смажити. І начинка в мене сьогодні буде ось така. Це кисломолочний сир, правда, з купованого молока, але він смачний вийшов. Це я робила йогурт і щось він мені приївся. Зробила ось такий сирок, там скільки, з чотирьох літрів молока, то вийшло з йогурту більше цього сиру, чим просто з кислого молочка. Смачненький, мені сподобався, так що треба буде ще зробити так з йогурту. Інший смак, не такий кислий. Так що зараз буду приступати, покажу вам, що далі я буду робити. Ну що, я думала робити на великій формі, на квадратній, але все-таки подумала, що на меншій зроблю, тож одна баночка варення пішла. А це варення абрикоси, так як вродили вони <laughs> за досить довгий час ось в тому році. Я робила варення з агаром. І дивіться, яке воно густе. Зараз де ж та ложечка?
Оп. Завжди абрикосове варення ріденьке, щоб довго його не варити, то агар-агар і все чудово. Так, буду зараз присипати і відправляти в духовку. Ой. Пиріг готовий. Я поставила, щоб він охолов, бо це ж таке пісочне тісто, воно повинно взятися, щоб вистоялося. Але, як бачите, вже мої хлопці скуштували з чаєм, так що ось так от. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, будемо спілкуватися. Я буду відповідати на ваші запитання. І всім до нових зустрічей. Пока-пока.